Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Православна церква України дванадцятого серпня за новим стилем вшановує мучеників Фотія, Анікіти та Олександра Куманського. У народі день прозвали Фотя Повітковий. За старих часів люди цього дня прибирали у повітках, приміщеннях для зберігання корму, сіна, дров і городнього інвентарю. Звідси й пішла назва Свята Вірили. Якщо не прибратися, то чорт може там ногу зломити і сильно розлютитися на господарів, після чого шкодити. Почесне прибирання обов'язково обкурювали повітки ладаном і окропляли святою водою. У народне свято дванадцятого серпня наші предки починали сіяти озиме зерно. Згідно з прикметами, посіяні сьогодні культури обов'язково приживуться і дадуть багатий урожай. На полях також збирали пшеницю та жито. Якщо хтось не встигав, то йому допомагали всім селом. У садах збирали ягоди та фрукти, з яких готували консервацію. У сьогоднішню дату вшановували мулярів. Представники цієї професії користувалися великою повагою. Без них неможливо було побудувати будинок, викласти колодязь, зробити піч. Мулярам приносили подарунки та обдаровували алкоголем. Молоді люди в це народне свято знайомилися і ходили на побачення. Юнаки сваталися до коханих. Якщо дівчина погоджувалась на одруження, то передавала святам коровай, а у випадку відмови виносила гарбуз. Наближався осінній період весіль, тому самотні люди намагалися знайти собі пару. Свято дванадцятого серпня вважається щасливим днем для пасічників і грибників. На пасіках сьогодні вдасться зібрати хороший урожай меду, а в лісі буде багато грибів. Також день вдалий для любовних справ і весілля, така пара буде щасливою і гармонійною. На свято Фотія і Никіти заведено прибирати в приміщеннях, де не живуть люди, лазнях, на горищах, в сараях. У селах ці приміщення називали повітами. Саме тому свято так називається. Прибирати необхідно було ретельно, щоб все було на своїх місцях. Також на це свято заведено виганяти з дому нечисть, використовуючи віник з вересу. Ним потрібно підмести підлогу. Садили культури в зиму. Вважається, що буде багатий урожай. Оскільки раніше у цей день було заведено діставати теплі речі зі скрині, утеплювати будинки і нежитлові приміщення, конопатити щілини. У цей день дозріває черемха, тому її збирають. З неї готують варення, компоти, пироги. Черемха давно вважається корисною ягодою. З її допомогою покращували роботу шлунково-кишкового тракту, зміцнювали судини і чистили кров. Що не можна робити дванадцятого серпня? Не можна переїдати і зловживати алкоголем сьогодні, інакше будуть проблеми зі шлунком. Не можна сьогодні засмагати, а також виходити на вулицю без головного убору в сонячну погоду.
Не скупіться і не відмовляйте в допомозі близьким людям, інакше в майбутньому так само відмовлять вам. Невдалий день для стрижки, манікюру і походів у салон краси. За можливості не користуйтесь ножем, ножицями, голкою, сокирою. Значно зростає ризик порізів і поранень. дванадцятого серпня, як і в інший день, церква не схвалює і виступає проти лихослів'я, лайки, пліток, наклепу, заздрощів та жадібності, помсти, розпачу. Не можна відмовляти в допомозі та милостині тому, хто просить. У народі кажуть, що сьогодні не слід влаштовувати гучні застілля. Цей день любить тишу. Не радять свататися дванадцятого серпня, дівчина може відмовитись або виникнуть проблеми під час весільних клопотів. Також вважається, що цього дня не можна проходити повз церкву, особливо незаміжнім дівчатам. Інакше довго не вийдуть заміж, варто зайти до храму хоча б ненадовго та помолитися. До свята Успіння Пресвятої Богородиці триває Успенський піст. Тим, хто дотримується посту, в цей час не можна їсти продукти тваринного походження. Що можна робити дванадцятого серпня? У молитвах до святих Аникити і Фотія звертаються з проханням про швидке одужання, просять здоров'я для рідних, захисту від сімейних негараздів, потопів, пожеж, війни та міжусобиць. Святих вважають покровителями церковних учителів і місіонерів. Вони допомагають творити добрі справи. За народними звичаями в цей час сіяли озимі. Добре сьогодні робити прибирання в коморах, на балконі, а також збирати обліпиху і заготовляти їх на зиму. В народі вірять, що цього дня вона має особливі лікувальні властивості. Молоденькі дівчата, яким вже заміж було пора, дванадцятого серпня йшли в храм на службу, де молили святого Фотія послати їм хорошого нареченого і показати його в сновидінні. Для цього з вечора дванадцятого серпня клали під подушку головну хустинку, яку потім надягали на службу. Якщо дівчина не йшла до церкви в цей день, то могла приректи себе на довічну самотність. Раніше люди вірили, що в це свято домовик любить пустувати, бігати і грати, тому господарі будинків бризкали повіти святою водою і проходили поруч з ладаном або свічкою, але на горище не ходили, щоб не турбувати домашній дух. Щоб в родині завжди все було добре, наші предки дванадцятого серпня проводили народні обряди на позбавлення проблем в подружньому житті. Для цього жінка рано вранці відправлялася на природну водойму, біля неї шукала камінчик. Мочила його в річці або в озері, потім за пазуху до грудей прикладала і несла додому. Потім йшла в лазню, кидала камінчик в ємність з водою і примовляла: як цей камінь я від своїх грудей дістала, так всі образи на чоловіка забувала. Станемо жити з ним завжди душа в душу, ніхто наше щастя не порушить. Камінь залишають полежати у воді три доби.
Потім його викидають, а водою повинні ополоснутися і дружина, і чоловік. При виконанні цього обряду не можна ні з ким по дорозі з річки додому зупинятися, розмовляти або вітатися. Імена на сьогодні за церковним календарем відзначають Олександр, Олексій, Антон, Аркадій, Василь, Вісаріон, В'ячеслав, Герман, Дмитро, Юхим, Іван, Ілля, Леонід, Матвій, Михайло, Микола, Памфіл, Петро, Сава, Сергій, Степан, Федір, Яків. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Якщо погода вітряна і дощова, то негода триватиме ще довго. По повітрю літає павутина до затяжної спеки. Якщо дощу вже пару днів не було, але земля досі мокра, то серпень буде прохолодним. Якщо день прохолодний, то найближчими днями погода буде вітряною, але сухою. Тепла і суха погода дванадцятого серпня віщує багатий урожай грибів в лісі. Якщо стиглий овес зазеленів вдруге, то бабине літо буде дуже жарким і врожайним. Багато ягід на горобині і калині до ранньої холодної зими. Якщо дуже душно і комахи сильно жалять, то скоро піде дощ. Якщо на лузі на сході є іній, це означає, що в наступному році буде дуже багато культур, посаджених взиму. На свято заведено спостерігати за тваринами. Якщо кішки миють голови, значить очікується сонячна і тепла погода. Якщо в цей день ллють дощі й похмуро, значить ранньою осінню буде теж така погода. Люди вірили, що не можна сіяти хліб в свято, тому що борошно вийде непридатне з комахами, від яких не можна буде позбутися. Якщо трубка для куріння тріщить, значить буде негода. Коли на Фотія та Аникиту повітря вологе, очікуються дощі найближчим часом. Якщо сіно відволожується, а не сохне, значить слід чекати дощу, який буде супроводжуватись грозою. Зазвичай це свято починалися заморозки. Якщо це траплялось, значить варто було чекати хорошого врожаю. Якщо туман стелиться над лісом, значить буде дощ. Якщо півні упускають пір'я, варто чекати довгої осені. Кріт вийшов з нори, значить довгий час буде негода. Чується гучне квакання жаб, значить буде дощ близько тижня. Ліс багатий грибами, навесні варто очікувати багато хліба. Літо буде врожайним, якщо в цей день багато жолудів на дубах. Якщо зранку з'явилося багато роси, варто чекати ясної теплої погоди. Передбачалося, що потрібно починати ранній посів, якщо листя на деревах пожовкло знизу. До зустрічі в нових відео!